Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я радий вас привітати з Днем Державного прапору України. День Державного прапору України – це день справжнього патріота, справжнього українця, який вірить в світле майбутнє своєї держави. Це день кожного з нас і це символ кожного з нас, тому що це символ віри в наше, нашу державність, в нашу країну, в краще майбутнє. І в цей святковий день я хочу всім побажати миру, добробуту, і хай в кожній хаті буде тепло та уютно. З Днем Державного прапору вас!